Вітаю вас, друзі! Якщо ти росіянин, який воює проти України і який закликає до геноциду проти українців, то інколи у твою пусту голову приходять несподівані речі.
Пуля застряла в мозгу. И
Учора з'явилися прекрасні новини. Ось оце російський окупант Ігор Мангушев, і йому хтось прострелив голову. Неймовірно.
было покушение на убийство и даже казнь.
Це відбулося у тимчасово окупованій Кадіївці. І у себе у Telegram-каналі я вчора публікував фото його пики після дуже серйозного поранення. Тут, на жаль, я ці фото показати не можу, але іронія полягає у тому, що саме цей російський окупант раніше виступав на сцені та тримав у руках череп людини і казав, що це череп українського солдата.
Да, пусть горит в аду. Ему не повезло, из его черепа сделают кубок.
Ну а тепер він має дірку у своєму власному черепі. І так, як я вже сказав, він раніше закликав до геноциду проти українців.
Украина должна быть деукраинизирована. Русские земли Малороссии должны быть возвращены назад. А мы воюем с идеей, поэтому все носители этой идеи должны быть уничтожены, так же, как вот этот чувачок.
Що теж особливо смішно, так це те, що за повідомленням одного із російських так званих опозиційних медіа, саме Мангушев був одним із авторів символу Z, як символу російської окупаційної армії. І ми із вами, а вже ж могли би спочатку подумати, що прострелили йому череп якісь невідомі добрі люди. Але, схоже, йому прострелили голову свої ж на блокпосту.
Произошел на блокпосту конфликт, в результате которого произошла стрельба, и там, ну, короче.
Що не кажи, але доля таки має почуття гумору. І тепер дружина цього окупанта записує жалісливе відеозвернення, у якому вимагає термінового розслідування.
Никаких, никаких следственных действий до сих пор не было проведено. До сих пор.
Ну, я їй можу допомогти із розслідуванням. Головна причина того, що Мангушеву прострелили його череп, полягає у тому, що він російський окупант. Якби він сидів на своїй сраній Росії, то й лишився би цілим. А зараз у нього дуже важкий стан і погіршується, і є дуже висока ймовірність, що він подохне. Але я зичу йому довгих років життя овочем. А взагалі основна тема цього випуску дещо інша. Справа у тому, що іще один російський окупант раптово прозрів.
Спецоперация «Позор».
Позор, да.
Він воював проти України, але зараз про це наче як шкодує, кається і закликає російських солдатів покинути територію України.
Уносите оттуда ноги, ноги свои, саботируйте приказы, вам там нечего делать. Перестаньте выполнять приказы, да хоть сдайтесь.
Отож, я, як завжди, закликаю вас підписатися на мій канал. Тут буде іще дуже багато важливого та цікавого контенту. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І давайте детальніше про це сьогодні із вами поговоримо. Спочатку знайомство.
Я командир взвода разминирования инженерно-саперного батальона сорок второй мотострелковой дивизии, расположенной в Чеченской Республике, город Грозный. Старший лейтенант Ефремов Константин Владимирович. Вот мое удостоверение.
Окупант Єфремов Константін каже, що він не хотів воювати проти України, але дуже-дуже боявся не поїхати, коли був наказ.
Боялся и срока какого-то тюремного, и думал, рассуждал, как, как более рационально поступить.
На початку повномасштабного вторгнення Єфремов разом зі своїм підрозділом поїхали до тимчасово окупованого Мелітополя.
Заехали на территорию, доехали до Мелитополя, остановились в аэропорту Мелитополя.
Там буквально одразу, завдяки роботі Збройних сил України, яким, я нагадаю, ми із вами маємо активно допомагати, Єфремов та компанія одразу відчули, що їм дуже раді.
Предположительно, это была точка У Вооруженных сил Украины. И осколки упали на КамАЗ, убило парня, еще кого-то ранило.
Ще окупант Єфремов поділився своїми особистими враженнями про славу русского оружия.
Эти установки «Ураган» выплевывали ракеты перед собой.
Уникальных по своим характеристикам, не имеющих никаких аналогов в мире.
Все бежали в рассыпную, ложились, прятались.
Та сам він стверджує, що ні в кого на цій війні особисто не стріляв, а тільки охороняв артилерію.
Мне не пришлось э, стрелять в Вооруженные силы Украины с третьего марта по шестнадцатое апреля. Э, занимались тем, что охраняли артиллерию.
Проте охороняв він, як сам каже, її дуже погано, і це був його такий тихий бунт.
Ну, назвать это каким-то саботажем, да, может, может быть и, и не назвать, ну, тихим бунтом.
Зрештою, пізніше його перевели до одного зі штабів російських окупантів, який був розташований у Кам'янці Запорізької області. І до слова, якраз учора відбувся новий обмін полоненими. Багато українських захисників повернулися додому.
За рік їм свіжий фрукт. Навіть страшно. Смачного.
Пугаю це.
Так ось окупант Єфремов у інтерв'ю розповів про те, як із українськими військовополоненими поводились російські окупанти. Розповідав він багато.
Бьет его рукояткой пистолета, ведет счет, потом стреляет рядом, потом опять ведет счет, говори, опять стреляет рядом.
За словами окупанта Єфремова, один російський полковник спеціально умисно прострелив руку та ногу українському військовослужбовцю, полоненому із тридцять шостої бригади.
Полковник Шапага все-таки прострелил этому парню, снайперу, по касательной руку и ногу, правую ногу.
Окупант Єфремов розповідав, і коли це було, і де це було, і хто саме це зробив.
Это вот этот вот э, Виталий Шапага?
Да, совершенно верно.
Знущалися російські загарбники не тільки із військовополонених, а й також і із цивільних.
Теперь о героизме наших бойцов, которые сейчас на передовой СВО.
Пожилой мужик, пленник. И вот он ему тычет автоматом в грудь. Я это, ну, не сразу, не сразу заметил, а когда это заметил, говорю, что ты делаешь? И он, он враг.
І була іще одна надзвичайно показова історія про зрадника України, який прийшов добровільно до окупантів, щоб їм допомогти, а ті його побили.
И говорит он, а, у меня есть ценная информация про вооружен, вооруженные силы Украины, которая вам может быть интересна. Рассказывал он, рассказывал, а потом он стал получать по башке. Стал получать побои, пинки.
Та в цьому немає абсолютно нічого дивного, тому що, як я вже казав багато разів, зрадники абсолютно нікому не потрібні, а особливо тим, заради кого вони зрадили свою країну. Ну і ще справа у тому, що росіяни били також і своїх.
В итоге э, вот эта э, охрана начальника штаба, она просто избила его как следует, эту тварину, и
Розповідаючи про злочини російських загарбників, а вже ж не можна обійтися без історій про те саме улюблене російське мародерство.
вытащил оттуда газонокосилку. Газонокосилка, которая одевается через плечо, бензиновая. И, э, и он был такой счастливый.
Мародерство серед російських окупантів – це абсолютно звична вже річ, тому що вони таким чином просто освобождають.
Героизм, храбрость и смекалку ежедневно проявляют наши военные в противостоянии с украинскими боевиками.
Кто-то, кто-то несет велосипед, кто-то несет барабан, кто-то баян несет. Освободил
склад от памперсов.
Даремно вони крали памперси, краще би вони крали чорні мішки, це їм точно стане у нагоді. Зараз цей окупант Єфремов вже втік із території Росії. Власне, тому він спокійно дає інтерв'ю. Він перебрався до Мексики, сподівається, що потрапить до Сполучених Штатів Америки і закликає російських окупантів припинити воювати проти України.
Вы напали на невинных людей. О том, что вам в уши нассали, о том, что, что они хотят напасть на нас.
Ну і ще він авжеж намагається вибачатись перед нами, перед українцями.
Хочу попросить прощения перед украинским народом, перед украинцами, что так или иначе моя нога пересекла границу, зашла в их дом с оружием в руках.
І ви знаєте, друзі, я дуже-дуже обережно припускаю, що, можливо, свідчення конкретно саме ось оцього російського окупанта можуть бути важливими для міжнародного правосуддя, для подальшого притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців. Можливо, навіть те, що він перебуває на волі у зв'язку із цим, певною мірою виправдано, можливо. Але цього точно не можна сказати про іще одного російського загарбника Андрія Медведєва, найманця із Вагнера, який теж нещодавно втік із Росії.
Ну, я действительно думал, то, что Российская Федерация там несет какие-то благие намерения, что действительно хотят там помочь <laughs> народу,
Зараз оця паскуда перебуває на волі у Норвегії, і він поза будь-яким законом, тому що він найманець, і згідно із міжнародним гуманітарним правом він навіть не є комбатантом. А основна причина його втечі полягає у тому, що він боїться Пригожина, бо коли він був у Вагнері, їм віддавали дуже погані накази, і найманці масово дохли.
давали там, ну, как я говорю уже, тупые приказы, вот, отправляли с автоматами на танки <laughs> и, ну, переставали ценить человеческую жизнь.
За абсолютно невідомими причинами Офіс Генерального прокурора України досі не вимагає екстрадиції Андрія Медведєва із Норвегії до України, хоча він втік іще пару тижнів тому. І буквально за день до його втечі на сторінці Офісу Генпрокурора України було повідомлення, у якому вони наче із нас знущалися, казали, що будуть обов'язково притягати до відповідальності, зроблять усе, щоби покарати і керівництво Вагнера, і звичайних найманців, але далі нічого не відбувається. Якщо є якісь важливі причини, чому немає досі запиту про екстрадицію, це мали би пояснити громадянам України. Але ні, просто Офіс генпрокурора і далі мовчить. Напевно, тому що Андрій Медведєв просто вибачився.
Я прошу еще раз просто обратить внимание на то, что я это осознал, пусть даже будет и поздно, но я это осознал, я выступил против этого всего. Вот, прошу как бы Не осуждать меня и в любом случае прошу прощения.
Ну, раз вибачився, то напевно ми маємо його просто пробачити. Ну, повоював чотири місяці проти України. Ну, вбивав українців. Що тут такого? Він же вибачився. Тому, друзі, я вас закликаю. В описі до цього відео я лишаю посилання на сторінку Офіса Генерального прокурора України. Підіть, будь ласка, до них у коментарі у Фейсбуці та запитайте, як же так відбувається, чому Офіс Генпрокурора ігнорує той факт, що найманець перебуває на волі у Норвегії і не добивається його покарання. Тому що так, друзі, не має бути. Кожна паскуда, яка взяла до рук зброю та поїхала вбивати українців, обов'язково має отримати своє покарання.